Так, значить далі що? То ті защолки, там в них всередині я поприсверлював отвори, е, поприварював болтики ем вісім. Ну, шляпки побрізав, з середини там заварив і той. Значить що, зробив таку пластину. В пластині зробив проріз, наскрізний болт. Болт можна відкрутити і защолку можна регулювати вверх-вниз, тому що капот трохи з часом він осяде, знайде своє місце. Тому треба, би, би воно було трохи з регулювання. Ну і ось так защіпається і все. З одної сторони і зараз з другої покажу. І з другої сторони так само теж зробив. Теж защепив і все. Далі що? Далі нам треба робити прибори. Прибори, значить, я вже вчора трохи поробив. І зробив ось таку штуку. Тут підрізав. Зараз я, в принципі, покажу на що. З двох сторін позакруглював. Тут позакруглював теж. Тут дав так, ну, з кусків трохи так поварив. Тут прийшлося зробити так трошки всередину втопити, там дещо мішає кріплення руля. Е, значить, що ще? І знизу теж воно було все заварено. Знизу я вже вирізав ось такий отвір. Отвір ще не точний, я просто його вирізав для того, щоб я міг е, середину то, то все трохи порихтувати, бо після зварки воно все його кигне, тому мені треба було порихтувати. Не став я точно вирізати, тому що воно потім все одно може покривити. Потім ми виріжемо більш точніший отвір і зробимо, скоріше, знизу всього, зробимо якусь кришку і все. І треба ще придумати кріплення, як закріпити прибор. Зараз я поставлю. Так, поставив, значить, то для чого цей такий виріз, так би сказати. То для того, щоб їх трошки посадити нижче, би я мав місце, де то все запхати. В принципі, буде ось так виглядати. Ще треба трошки буде капот підрізати, тому я ще його не став малювати. Е, зараз я покажу, що буде входити. Так, прийшлось трохи поміняти нам локацію. Е, що буде, значить, входити в приборну панель? Значить, підуть ось такі е, та, контрольні лямпи у нас будуть. Значить, що я думаю поставити? Поставимо ми, значить, дві жовтих е, на поворот правий, на поворот лівий. Поставимо на гальму червоні, одну на гальму червону, е, на габарити червону ми поставимо. І поставимо при включеному зажиганні ключом теж одну червону. Теж поставимо. На задні фари я не знаю, чи я буду ставити. Зелену, наприклад, можна поставити, ще не знаю.
п'ять чи шість таких буде, то вони підуть у нас ось так зверху. Далі що в нас буде? Перший, значить, у нас піде звідси з краю. Показую на прикладі. То у нас давлення масла піде електричний, там стоїть при, при двигуні механічний. Я просто показую на прикладі. Механічний перший піде, давлення масла. Два датчика температури теж вони не підуть, то треба купувати інакше, вони не здані. Піде у нас два датчика на температуру. Е, амперметр, амперметр добрий. Тут я купував на, хто знає, на топливо, теж добрий. І хочу ще поставити, маю ось такий, не знаю, чого то воно є. Коротше, воно мотає мотогодини. Просте підключене плюс-мінус, але треба під'єднати якось так, щоб воно працювало не коли буде включене зажигання, що воно буде мотало. А його треба під'єднати так, щоб воно працювало туди, коли буде двигун заведений. Далі що? Далі нам треба якийсь ставити ще виключатель. Знайшов я все ось такий переключатель. Ну, не знаю, чого, щось знайоме. Що ми з ним зробимо? Має, значить, два положення. Ну, три він має. Та є перший низ, другий і третій. Е, значить, на перше ми поставимо габарити. І на друге ми поставимо ближнє світло. Далі, я думаю, ставити тумблера. Е, поставимо, значить, тумблер. Ось це просто двійний такий тумблер. А ми поставимо, є такі тройні, що у них посередині ніц нема. Ось переключають направо і наліво. Е, такий трійний ми поставимо на поворот правий і на поворот лівий. Потім один тумблер ми поставимо на дальнє світло передніх фар. Е, другий тумблер ми поставимо ззаді на задні фари. Ну і в принципі, то, що я пам'ятаю, що мало би йти, піде. Далі все, ще я знайшов ось таку штуку. Е, значить що, тут є під релюшки, бо нам все одно треба буде ставити релюшку під поворот правий, під поворот лівий. Е, на зажигання релюшку ставити, то вже є три релюшки. І предохранителі. Такі прості круглі подовгасті предохранителі на предохранителі. Все одно половину у нас воно займе точно, тому що поворот правий, поворот лівий, там гальма. Ну, гальма ні, бо гальма йде. А може і теж та, ну не знаю. Гальма, наприклад, габарити, задні фари, передні фари. Е, на зажигання сто процентів. Ну і половину воно займе. Ну і поки що на тому ми закінчимо. Ну що ж, всім дякую і всім до побачення. Так, значить далі що, що було зроблено? Значить, позначив отвори, не вийшло. Ну як не вийшло? Е, треба мені так було шість отворів, я зробив сім. Зробив сім, тому що буде дуже великий зазор, ліпше най буде один лишній. То нічого, значить, як робив отвори? Ну, позначив собі, понасверлював отвори, болгарку підрізав і напильником вже підправив так, як мені треба.
В принципі, так як я казав, масло, дві температури, е, радіатор, мотор, топливо, амперметр і мотогодини. Далі треба врізати тумблера. Е, ну, в принципі, на тім, що я хотів вам показати, на тім все. Далі буде відео про ворку. Пробую я, значить, ворати і чотирма, і двома корпусами. Ну, я кажу зразу, що я просто пробував. Там не було нічого такого, що, як би то сказати, комусь щось доказати. Просто я так собі на пробу, раді себе. Далі я трохи мені сі прийде тут ту роботу призупинити, тому що маю я трохи дещо інакше, маю тут того віддати. Буде відео про нього, але пізніше. По приборній панелі там далі що. Зараз, в принципі, ну, я вже розказував. Але я ще тут дещо знайшов. Десь він тут був. О. Знайшов я, коротше, такий тумблерок. Має він її. Та є три положення він має. Ми його такого сюди вставимо. Ну не сюди, то, то вище тако. Ми його туди вставимо, то ми зробимо на поворот правий і на поворот лівий ми його зробимо. Ну, далі там що у нас піде? Е, е, ключ на свічки накала, сама спіраль на свічки, е, ключ на зажигання на заводку, е, потім такий от тумблерок. Я вже показував ближне, ні, габарити і ближнє світло. Потім на дальнє світло піде ще один тумблер і на задні фари ще один тумблер буде. Ну і отвір ще один вріжемо, певне, що ще один просто тумблер поставимо, може ми що ще додумаємо. На горі теж показчики. Два жовтих, правий і лівий поворот буде. Гальма червоний, габарити червоне, зажигання теж при включеному зажиганні би світилось. Ну і задні фари, певне. На тому все. Далі відео про ворку. Там буде пару таких кусків, що я пробував. І не знаю ще точно. Там має бути кусок відео, я вставлю, якщо я його не загубив. Я вставлю, там їздили в ліс, ми там слегка застряли були. Так нормально ми застрягли були, коротше. Коротше, подивитись.
Так, зразу хто буде дивитись, зразу <laughs> не пишіть. Я знаю. Ми на пробу. На газоновській резині. Так, значить, на газоновській резині я знаю, що ви напишете, просто пробую. Я ніц нікому не доказую, ніц нікому не то. Я просто пробую. Звісно ж, тут не є глибина. Тих п'ять чи, чи скільки тут є сантиметрів, то не є глибина. Показуємо скільки. Тут є, ну, дев'ять сантиметрів гора. Ми на пробу. На газоновській резині. Не пишіть ніц насчет того. Я просто пробую. То вже поставив вал. Пробував. Вже гнути, воно навіть всі не подає та полуось. Нормально. Я просто пробую. Попробуй зараз ще раз там он заїду, там он. Якщо, якщо буде, то буде. То попробуй. Ну да, пробуксовувати не хотів, а вже просто-напросто двигун не скигає. Але все, як він вже пробуксував, колеса вже зализало, то вже все. Смислу навіть пробувати з двома корпусами нема. Це сорокова резину треба поставити, і воно все рішає. Ну, два. сто процентів він дьорне.
Е,
То треба там болти поставити, весь довше мають бути ограничителі. А він сильно всі викрутив дуже. Головне, що маємо квадроцикл в прицепі, але не можемо його зняти. Тому що треба трактор далі від'їхати. А від'їхати не можу.